Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду готувати борщову заправку. Значить так, перше, що я роблю, я вливаю в кастрюлю, де я буду готувати, стакан олії. Поки олійка гріється, я кришу цибульку, так як на засмажку. Звичайним чином, у мене цибулька така, знаєте, я з города одразу використовую цибульку, та, що така невеличка, а вже ж гарніше я залишаю на зиму. То ось такої цибульки я навибирала. Це та, що ми сіяли холцедон. Цибульку я вже покришила і викладаю до розігрітої олійки. Як цибулька стане прозорою, то я туди покладу моркву, а хвилин через десять посмажиться морква. Хвилин через десять я ще покладу бурячки терті. Я вже заготовила. Так, за бажанням, якщо у вас є, можна буде покласти спаржевої квасолі. От. Але це за бажанням. Так. І теж трішки буду обсмажувати. Дівчатка, ось накришила трішки капусти, спаржевої квасолі. Петрушки в мене трішки було. Так. А ще ось була невеличка така капустинка цвітна. Думаю, а що добру пропадать, теж туди покладемо. Все, що валяється під ногами, можна класти в баночки. Як кажуть, зима все поїсть. Так, дівчатка, овочі мої вже потушилися десь хвилин двадцять чи двадцять п'ять. Тепер туди я вливаю сік з помідорів. І ще воно в мене буде тушитися десь з півгодинки. Потім добавлю сіль, цукор, оцет за смаком. А який у мене був смак, я напишу в коментарях. Так, дівчатка, ось так стушилась моя борщова заправка. Зараз я буду розкладати її в стерилізовані баночки. Все дуже легко. Все, що є на городі, поскладали, стушили. І вам на зиму є, що покласти в борщ. Дівчатка, зробила я борщову заправу. А це щоб не казали, що, що то за борщ без буряка. Ось такий борщ з бурячком, з таким я люблю. А от коли вже взимку з погреба, то мені вже воно не смакує, тоді я варю борщ без бурячків. Мені часто пишуть таке, що що то за борщ, але я дуже смачні борщі варю, неповторні. Що в мене є, те й кладу. Так як і сюди. Все, що я знайшла, те й поклала. Накриваю ось так, і хай він у мене стоїть. От. Хай в мене стоїть ця борщова заправа до повного вихолодження, а я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.